перед нашим народом. Помолимось. Господь наш, ми приходимо до Тебе, і в ці передріздвяні події ми молимо особливого, Господи, щоб кожна людина в Україні відчувала, що Ти, Господь, з народом нашим. Ми молимо Тебе за те, щоб люди шукали радості в Тобі, заспокоєння в Тобі, Господь, шукали близьких стосунків з Тобою, благослови. Ми молимо Тебе за те, щоб Ти звільнив полонених, і по-особливому благаємо Тебе за Діму, за те, щоб Ти, Господи, втрутився в ті обставини, і ми молимо за те, щоб Ти був охороною, захистом над ним. Зціли кожного пораненого, Господи, звільни кожного полоненого, пошли добрий мир для народу нашого. Ми благаємо Тебе за те, щоб кожне серце шукало Тебе, благослови, дай мудрості в тих рішеннях, для керівництва, які приймають. Просимо Тебе, допоможи у цьому. Ми дякуємо Тобі за нашу прекрасну церкву в партнерстві, церкву в GNC Такома, благослови пастора Василя і інших пасторів. Молимо Тебе за те, щоб Ти був охороною, давав мудрості в розвитку церкви. Боже, їхні плани, благослови їхнє служіння, благослови кожен напрям, кожного лідера, кожну людину, яка відвідує. Молимо Тебе по-особливому за тих людей, які шукають Тебе, за те, щоб вони в цій церкві, Господь, вони познайомилися, і Ти став їхнім Спасителем і Господом. Благослови їх. Ми також молимо Тебе за кожну людину, яка хворіє в нашій церкві, і ми молимо Тебе за Твоє зцілення, за те, щоб Ти зцілив брата Віктора, Ти зцілив Аделінку, Ірину, Олександра, Ти зцілив в сім'ї Норбаєвих Каролінку, Ельдарчика, Віру, Господи. Ти зцілив, Господь, Марка і Ульяну. І ми молимо Тебе за племінника Захарчика, Господи, за те, щоб Ти послав для нього відновлення і зцілення. Будь лікарем для всіх цих людей, Господь. Нехай Твоє одужання, Твоя охорона, Твоя допомога, вона буде із кожним із них. Ми благаємо Тебе, благослови. Благослови нашу церкву, кожне служіння, розвиток. Ці дні передріздвяні, нехай наша церква, вона буде та, яка несе добру новину для людей, які ще не знають Тебе. І нехай Твоє спасіння, Твоя радість прийде в кожне серце. Благослови, щоб ще багато людей через нас вони почули і вони дізналися про спасіння, яке Ти пропонуєш кожній людині. В ім'я Твоє ми молимо Тебе і благослови цей тиждень, і нехай Твоя милість і Твоє сяйво, воно засяє над кожним у цьому тижні і надалі. Амінь. Друзі, ми маємо завершення нашого зібрання, і пам'ятаєте, на початку ми знайомилися або віталися з тими, хто поруч з нами. Тому зараз маємо гарний час для того, щоб спілкуватися, пити чай, знайомитися, поспілкуємося з нашими гостями, розпитаємо, як вони потрапили в Польщу. Божих всім благословінь, їхню історію служіння з миром Божим.